Журналісти, розпочинаємо нашу прес-конференцію з президентом Парламентської асамблеї Ради Європи паном Мевлютом Чавушоглу, який перебуває з офіційним візитом в Україні від 18 вересня цього року.
First of all, I wish to stress that after years of political instability, the holding of a democratic presidential election and the creation of a new governing coalition give Ukraine a unique chance to carry out the reforms which your country urgently needs.
Перш за все, хочу наголосити, що після років політичної нестабільності проведення демократичних президентських виборів та створення нової правлячої коаліції дає Україні унікальну можливість провести реформи, які терміново потрібні країні.
Ukraine is now under the monitoring procedure in the Council of Europe and the Parliamentary Assembly, and in order to fulfill its commitments, important reforms are necessary, in particular as regards judiciary, including the prosecutor's office, electoral legislation, and the fight against corruption.
Зараз Україна перебуває під моніторингом у Раді Європи та Парламентській асамблеї. І з метою дотриматися своїх зобов'язань потрібно провести важливі реформи, зокрема, що стосується судової системи, включаючи прокуратуру, законодавство щодо виборів та боротьбу з корупцією.
The Parliamentary Assembly is also of the opinion that constitutional changes are necessary, in particular to ensure clear separation of powers between executive, legislative, and judicial branches.
Парламентська асамблея також дотримується думки, що необхідно провести конституційні зміни для того, щоб забезпечити чіткий розподіл влади між виконавчою, законодавчою та юридичною гілками влади.
I congratulated the President for his ambitious reform program and reiterated the support and assistance of the Council of Europe for these reforms.
Я привітав президента за його амбітною програмою реформ, і ми зробили огляд тої підтримки і допомоги, яку надає Рада Європи цим реформам.
I agree that the speed of reforms is important. However, equally important is the quality of the adopted legislation, which must be based on international legal standards and expertise.
Я згоден, що дуже важливо провести реформи швидко, однак так само важливо, щоб ці реформи були і щоб законодавство було якісним і мало б ґрунтуватися на міжнародних правових стандартах та знаннях.
In this connection, I urge the authorities to seek systematically opinions of the Venice Commission before draft laws are adopted.
That's why я висловив заохочення, щоб влада постійно зверталася за консультаціями до Венеційської комісії перед тим, як приймалися б законопроекти.
Furthermore, I stress the role of the opposition is extremely important. Therefore, I invited the authorities to associate different political forces of the country with the reform process.
Окрім того, я підкреслив, що роль опозиції надзвичайно важлива, і тому я запросив представників влади в країні залучати різні політичні сили країни до процесу реформ.
In this connection, I also invite the authorities to resist the temptation of excessive concentration of power and to ensure a long-standing political stability based on political pluralism.
У цьому зв'язку я запросив владу не погоджуватися із спокусою досягти надзвичайної концентрації влади і забезпечити довготривалу політичну стабільність на основі політичного плюралізму.
The local election on 31st October will be an important political test. Democratic rules must be respected at all stages of the election process, including registration of candidates, access to media, work of election commissions, and the actual voting.
Місцеві вибори 31 жовтня стануть важливим політичним тестом, і демократичне управління право буде поважатися на всіх етапах процесу виборів, включаючи реєстрацію кандидатів, доступ для ЗМІ, роботу виборчих комісій та саме голосування.
The freedom of media is one of the best indicators of the state of democracy.
Свобода ЗМІ – це найкращий індикатор стану демократії.
Therefore, the authorities must take firm steps to reply to some allegations concerning possible state pressure on the media, and in particular to properly investigate the disappearance of a Kharkov journalist, Mr. Klimentyev.
І тому влада має зробити чіткі кроки, реагуючи на обвинувачення щодо можливого державного тиску на ЗМІ. Зокрема, належним чином розслідувати зникнення харківського журналіста пана Кліментьєва.
Last but not least, we discussed the rights of minorities.
І останнє в черзі, але не за значущістю.
I welcome the fact that Ukraine acceded to the European Charter on Regional and Minority Languages and invite the authorities to implement the recommendations made to them as regards to use of minority languages in public administration, education, and media.
Ми обговорювали права меншин, і я привітав той факт, що Україна прискорила впровадження Європейської хартії про права регіональних і права мов меншин і заохотив владу впроваджувати рекомендації, які були зроблені стосовно мов меншин в державному управлінні, освіті та ЗМІ.